Вітаю вас на каналі Спецтехніка. Це не повноцінний огляд, а дуже швиденький, так би мовити, подивитися ззовні. Це оптимізатори для сонячних панелей, є на 600 Вт, є на 800, виглядають вони однаково, мають ось такі кронштейни для кріплення і вхід-вихід, кабель довжиною 90 см. Все герметично, всередині плата залита, і характеристики ви можете побачити у нас в описі на сайті. Якщо ця тема для вас цікава, пишіть, будь ласка, у коментарях, ми спробуємо зробити повноцінні тести. А поки що можемо спиратися на досвід реальних користувачів, які кажуть, що дійсно є сенс для тих, хто хоче отримати максимум від свого сонця. Посилання на ці оптимізатори буде в описі до відео. Дякуємо вам за перегляд. На все добре.